Всім добрий день! Залишилось декілька рубашечок для школи на хлопчиків, короткий рукав. Тут у нас такий легенький варіант. Тканинка дихає, тоненька, дуже зручно. сто тридцять четвертий. Такий далі варіант, теж білий, короткий рукав, сто сорок. Віддаємо по закупочній ціні. Ось, наприклад, ось ця двісті сімдесят п'ять. Виробник України. Є ось такий варіант. Більш плотний, теж короткий рукав. Є кілька розмірів ось цієї, біленька. сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят зріст, теж двісті сімдесят п'ять. Одна блакитна залишилась. Зріст сто тридцять чотири на дев'ять років. Довгий рукав. двісті вісімдесят п'ять гривень. Далі чоловічі залишились. Розмір сорок чотири, сто вісімдесят два, сто вісімдесят вісім зріст. Довгий рукав по триста п'ятдесят гривень. Батник три ікс ель. І, по-моєму, ще два ікс ель залишився. Ось така рубашечка є чоловіча. сто сімдесят, сто сімдесят шість зріст, тридцять сьомий розмір. Короткий рукав. Ось такий довгий рукав є. Це в нас сто вісімдесят два, сто вісімдесят вісім зріст, розмір сорок чотири. Короткий рукав. сто сімдесят, сто сімдесят шість зріст. Короткий рукав. сто сімдесят, сто сімдесят шість зріст. І ось такий варіант. Короткий рукав, теж сто сімдесят, сто сімдесят шість зріст.